Доброго вам дня, шановні пані та панове. Презентую вам однокімнатну квартиру, але не звичайну однокімнатну квартиру, майже двокімнатну квартиру, яка знаходиться в місті Ужгород за адресою Тлехаса дев'яносто три. Ми знаходимося з вами в словацькому будинку. В квартирі є свої великі плюси. Це, як ви побачили, гарний вигляд з вікна, автономне опалення. Вона рахується однокімнатною, але, по суті, тут є дві кімнати, одна з яких прохідна. Починаємо наш перегляд з зони прихожої. Прихожа зона у нас невеличка, але компактна і досить лаконічна, тому що є у нас місце для роздягання як і для верхнього одягу, так і для взуття. Так само є комод та дзеркало. Тобто все, що вам потрібно, тут є. Йдемо далі. Роздільний санвузол, тобто окремо санвузол, окремо ванна кімната. Показую ванну кімнату. Запрошую. Ванна кімната також компактна, але тут вміщено, в принципі, все, що необхідно. Це сама ванна, умивальник, дзеркало, різні комоди для речей, пральна машина і ще одна тумба. Ось такий санвузол у нас. Ванна, я би сказав. Далі йдемо в сам санвузол. Він також невеликий, але, в принципі, робити свої справи тут буде зручно. Витяжка також є, що немало важливо. Йдемо, повертаємось тепер до кухні. Кухня вмістка, маємо м'який куточок, стіл, холодильник та робочу поверхню. Ось така кухонна зона. Вигляд з вікна зараз ще покажу. Ось такий периметр кухні. Тобто, в принципі, все є. Можна дещо переплануватися, і взагалі буде супер круто. Двоконтурний котел компанії Ariston. Тобто у вас завжди буде тепло, не будете залежати ні від кого. Квартира на газу, опалення газове, тобто є батареї, буде тепла водичка, все, що вам треба для комфортного проживання. Йдемо далі. Кімната перша. Перша кімната є прохідною. Значить, і в цій кімнаті є балкон, з якого ми з вами починали відеоогляд. Розміщується диван і шафа купе по всій довжині. Тобто тут зможете складати свої речі, тут місце таке для телевізора. Must have у всіх квартирах дві тисячі десятих, шостих, восьмих років. Ось, ось така от кімната у нас перша. Так, в кінці покажу балкон. Далі друга кімната. Друга кімната – це спальня. Тут розміщується невеликий розкладний диванчик, робоча зона, шафа подвійна з дзеркалом і звичайна шафа. Ось так. Ну і, звісно, зона для воркауту завжди має бути у кожного в квартирі, щоб займатися спортом. Показую вигляд з вікна.
Тут також ідентичний вигляд з вікна. Праворуч новобудови, прямо по курсу університет. Зелень. Влітку взагалі тут дуже гарно, спокійно і, в принципі, є де і погуляти, і поруч вся інфраструктура. Нагадаю, квартира сорок квадратних метрів має. І запрошую вас до балкону. Значить, по всій квартирі, як бачите, по периметру у нас були е, всі вікна замінені металопластикові. Ця у нас зона також замінена. Е, зона, яка контактує з вулицею, не замінена, тому у вас буде можливість е, тут поставити панорамні вікна, металопласт, і будете мати взагалі шикарний вид з балкону. Ось. Ну і тут маєте багато місця для паркування, тобто ви можете паркуватися прямо біля квартири і а, дивитись, стежити за своїм автомобілем, зробити відеонагляд. Хоча район досить спокійний і ніяким криміналом тут, слава Богу, не пахне. Але завжди спокійніше, коли авто знаходиться десь поруч. Ось така от квартира. З вами був Валерій. Бажаю всім гарного дня, Божого благословення кожного. А кому була цікава дана пропозиція, пишіть, дзвоніть, залишайте коментарі. Будемо з вами на зв'язку. Запрошую на перегляди. Всім бажаю перемоги і Божого благословення.